Раніше тут була зупинка громадського транспорту, та понад три місяці маршрутне таксі номер п'ять тут вже не ходить. Люди хочуть, аби маршрутку повернули, адже тепер до найближчої зупинки їм доводиться йти майже півгодини. Тому житомиряни звернулись до народного контролю. Галина Феліксівна розповідає, без маршрутки тяжко. Раніше можна було підійти до перехрестя і доїхати до роботи без проблем і пересадок. А тепер, каже жінка, їй аби дістатись до транспорту, доводиться йти аж в інший мікрорайон.
З півроку, напевно, ходила пі- п'ять- номер п'ять, нам було дуже зручно. А тепер забрали і нам дуже далеко, взагалі ніякого транспорту немає. Або треба йти на Корбутовку дуже далеко, добиратися в місто немає чим. Ні в поліклініку, ні в лікарню, ні в дитячу поліклініку, ні в школу дітям, ні, не мож, нема чим добратися.
Люди, які живуть на вулиці Пролетарській, кажуть, вони почуваються забутими. Мікрорайон чималий, а ніякого громадського транспорту нема.
Я працюю в дитячій лікарні. От, е, коли ходила п'ятірка, мені дуже було зручно добиратись е, до лікарні. Я приїхала до бульвара, і там можна чуть-чуть пройти. Зараз це мені треба бігти або на Корбутовку, і так само і діти дивлюся в школу.
А тепер зняли за того, що погана дорога, і сказали, що це на пару днів буде, поки дорогу зроблять і пустять знову ж маршрутку. Цю маршрутку ніхто так і не пускає, ні до поліклініки не доїхати, нікуди не дойти, ні дітям до школи. Дуже незручно.
Чиновники розповіли, аби маршрутка знову ходила, треба полагодити дорогу. Журналістів народного контролю комунальники запевнили, незабаром візьмуться до ремонту і повернуть людям автобус.
Ця вулиця обстежена, її технічний стан обстежений весною, і вона передбачена для поточного ремонту. Найближчим часом, це фактично до кінця місяця, буде виконано ремонт цієї вулиці. Так що мешканці можуть не переживати.
Ми перевіримо, чи буде ходити маршрутка по вулиці Пролетарській. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.